Листячку зеленому вже недовго буть. Поміж дивокленами журавлі пливуть. Горобина гронами стиглими звиса. Над квітками сонними мріють небеса. Вітер листям бавиться, човники пуска. Осінь наближається з пензликом в руках. Листячку зеленому вже недовго буть. Поміж дивокленами журавлі пливуть.
Павло Глазовий. Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажреться і в горби напхає. Он, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину. Тицнув дулю і заховався батькові за спину. Як рутнеться та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик, той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку, смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Хотіла мене мати за столяра дати, не хочу, не люблю, за столяра не піду, столяр дошки теше, та все більше бреше. Хотіла мене мати за мельника дати, не хочу, не люблю, за мельника не піду, мельник меле у млині, лає мамі ще й мені. Хотіла мене мати за гончаря дати, не хочу, не люблю, за гончара не піду, гончар горшки возить, та жінку морозить. Хотіла мене мати за писаря дати, і хочу, і люблю, за писаря я піду. Писар пише, ще й малює, обернеться, поцілує.
Чайка Джонатан Лівінгстон піднявся на 2000 футів над чорною прірвою моря і, не розмірковуючи жодної миті про невдачу чи смерть, притиснув крила до тіла, а й, виставивши назовні лише їхні гострі кінчики, кинувся в піке. Вітер ревів у вухах 70 миль за годину, 90, 120 і швидше. Зараз, при швидкості 140 миль за годину, Напруга в крилах була набагато слабшою, ніж раніше, при 70. Лише трохи повернувши кінчики крил, він вийшов з піке і, наче живий снаряд, промайнув над хвилями, освітленими місяцем. Примружившись, щоб вітер не так різав очі, він тріумфував. 140 миль за годину. На світанку чайка Джонатан продовжив тренування. З висоти 5000 футів рибальські баркаси здавалися рибами, що плавали в безмежному блакитному просторі моря, а зграя нагадувала рій дрібних комах. Трохи тремтячи від радощів, він був сповнений нових сил і дуже пишався тим, що страху майже не відчував. Без жодних церемоній притиснув крила до тіла і, виставивши назовні лише їхні гострі кінчики, він стрімголов впав каменем вниз. Ураганний вітер шматував кінчики крил. Зустрічний вітер перетворився на тверду стіну, яка ревіла і не давала йому розігнатися ще швидше. Падаючи стрімко, зі швидкістю 214 миль за годину, Джонатан знав, що коли при такій швидкості крила раптом розкриються, його розірве на тисячу шматочків. Але в цій швидкості була прихована шалена сила, радість і краса. Вихід із піке він почав на висоті тисячі футів. Ураганний вітер шматував кінчики крил. Лінія горизонту, баркас, зграя чайок нахилилися, і блискавки почали виростати прямо на його шляху. Зупинитися він не міг. Він навіть не знав, як зробити поворот при такій швидкості. Зіткнення означало б миттєву смерть. Тому він просто заплющив очі. Сталося так, що того ранку, одразу після сходу сонця, чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон з ревом промчав крізь саму середину зграї зі швидкістю 214 миль за годину. Того разу чайка удачі йому посміхнулася, і всі залишилися живими. Його охопила радість, гранична швидкість. Чайка досягла швидкості 214 миль за годину. Це була перемога, найважливіший момент в історії зграї.
Коли Джонатан повернувся на берег до зграї, була вже глибока ніч. Коли вони почують про перемогу, думав він, вони самі аж з глузду з'їдуть. Адже зараз жити стане набагато цікавіше. Ми можемо відчути себе створіннями досконалості, розуму та вміння. Ми можемо стати вільними. Ми можемо навчитися літати.